Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні перед святом Великодня продемонструю вам трохи писанок, як реальних, так і втілених в монетах різних країн. Здавна кожен регіон України мав свої традиції та особливості писанкарства. Одного погляду на писанку було достатньо, щоб сказати, в якій області її було виготовлено та що саме хотів сказати автор писанки. Деякі з писанок розповідали цілі історії про життя людини чи цілої родини. Традиційно писанкарством займалися лише жінки. Писанкарство було необхідним атрибутом весняних свят, тому що люди вірили, що через яйця жінки могли керувати силами природи. Звичай розпису яєць зародився із традиції вшанування яйця як символу народження Всесвіту. У різних народів існували обряди, пов'язані з яйцями. Точна дата появи писанкарства невідома. У Києві археологи знаходили писанку з кераміки часів Русі, прикрашену орнаментом, який нагадує павутиння. На Рівненщині глиняну писанку виготовлено 950 років тому. Найдавніша знайдена писанка в Україні датується X століттям, але яйця розписували ще й у дохристиянські часи. Про це свідчать символи, якими її досі прикрашають – шестикутні зірки, місяці, півмісяці, п'ятикутні зірки і хрести, які на той час не були пов'язані з християнством. У середині 19 століття для фарбування яєць почали використовувати анілінові барвники. До того мисткині використовували природні, варили трави, коріння, квіти. Дизайн залежав від того, які барвники та інструменти були в доступі. У більшості областях України писанкарки працювали писачками у вигляді конусоподібної трубочки чи лієчки. Деякі писачки робили з гусячого пера або курячої кістки. Також яйця розписували за допомогою шпильки або цвяха, які занурювали в гарячий віск і прикладали до поверхні яйця. Малювати писанки можна з другої половини великоденного посту. Однак зазвичай українці оздоблюють пасхальні яйця в чистий четвер. Розписані яйця знаходили на території всіх областей, крім сучасної Луганщини, Запоріжжя та Криму. Для східного регіону крашенка все ж таки більш привабливий варіант, ніж писанка. Це дуже простий варіант. Лушпиння від цибулі, можна ще прикрутити листочок від петрушки, і взагалі буде краса незвичайна. Другий варіант – дряпанка. Звичайна крашенка, але на ній гострою голкою дряпається візерунок. І третій варіант – крапанка. Крапають віск, потім занурюють яйце у лушпиння, і після цього віск розігрівається, стирається, і у вас буде яйце з плямками.
Символи повторюються у різних регіонах, але писанки різняться за кольорами та технікою розпису. На жаль, через жорстоке винищення українства на південно-східних теренах нашої держави автентичних майстрів, які б займались писанкарством східних регіонів, залишилось дуже мало. Найпоширеніші символи стихії – це сонце, вогонь, земля, вода, повітря, зернятка, крапочки, жито символізують плодючість, грабельки – дощ, безкінечник – символ водяної стихії. Дуже часто використовуються геометричні орнаменти та рослинні елементи – квіти, листя, дерева. На писанках зображають оленів, козликів, качок, курей та інших звірів і птахів. Майстри могли не відтворювати всю тварину, а лише її характерний елемент. Існували чоловічі та жіночі писанки. Це впливало на символи, які обирали для яйця. Господарям дарували писанки з побажанням достатку. Жінки часто писали писанки на здоров'я чоловіка. Дарування писанок було наповнене своїм глибоким сенсом, робилося з бажанням привнести благо, допомогти або навіть зачарувати. Писанка та їх символіка неймовірно різноманітна та захоплива галузь. Вже багато років вона вивчається етнографами та істориками, але ще досі приховує в собі багато цікавого. Українці повинні пам'ятати історію та відроджувати традиції своїх предків, адже в цьому і проявляється наша єдність, самобутність та незрівнянність. Всім добрим людям щасливого Великодня! Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь та ставте вподобайку. На сьогодні це все. До зустрічі, бережіть себе.